Дорогі друзі, 17 березня довільний спомин святого Патрика, покровителя занепалих духом. Патрик народився 387 року, походив або з Англії, або з Шотландії. Щодо дати його народження також є сумніви. Ймовірно, належав до шляхетного римського роду, вдома отримав основи віри, але не дуже переймався християнством. Коли Патрикові було років з 14-16, ірландські пірати захопили його і продали в рабство. 6 років юнак працював пастухом. За цей час вивчив ірландську мову та звичаї, а також переосмислив свою колишню байдужість до віри. За переказами, уві сні він отримав повеління від Бога втекти від господаря і так вчинив. Патрик покинув Ірландію, проте прагнув повернутися, щоби проголошувати благу звістку. Остаточно зміцнили цю постанову сни, в яких його кликали голоси численних ірландців. Щоби належно підготуватися до служіння, Патрик навчався в двох місійних школах на півночі Франції. Отримав пресвітерські свячення, а по смерті ірландського єпископа святого Паладія 432 року посів його катедру. Проголошував Євангеліє на півночі і заході Ірландії, де ще не чули про Христа. Найперше йшов до володарів, аби просити дозволу на діяльність. Палкими словами навертав не тільки простий люд, а й багатьох вождів з родинами. Чинив на підтвердження слів багато чудес, оздоровлював, воскрешав, залишав по собі чисті джерела. Таємницю Пресвятої Трійці пояснював через образ листя конюшини, яка згодом стала національним символом Ірландії. Не бракувало святому і страждань. Патрикова діяльність викликала спротив, кілька разів на його життя зазіхали. Духовно він боровся з бісами. Одного разу мав видіння вогню чистилища та страждань, яких там зазнають душі. Залишив по собі впорядковану церковну структуру і автобіографічний твір «Сповідь». Останні роки життя провів в молитві за стінами монастиря. Патрика вшановують у Східній і Західній церкві. Зображають святого в єпископських шатах. Атрибути – це листок конюшини, змій під ногами, митра, хрест, пасторала. Він є покровителем Ірландії, інженерів, перукарів, занепалих духом, заступником укушених змією та домашніх тварин. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.